У естонському місті Маарду відбувся тридцять шостий міжнародний турнір з боксу пам'яті відомого тренера Олександра Баранова. На ринзі змагались боксери з Латвії, Литви, Естонії, Росії, Білорусі, Швеції, Фінляндії та України. Буковинські спортсмени повернулися додому із нагородами.
Буковинські боксери отримали нагороди у своїх вікових категоріях. Володимир Бойко здобув перше місце серед юніорів. Хлопець каже, на турнірі провів два поєдинки, обидва успішні.
Я боксував з двома естонцями, і перший бій, і другий. Перший супротивник мій був менш опитний, другий був побільш опитний. Перший переміг по очкам, другий бій я виграв технічним нокдауном.
У змаганнях серед дорослих срібло здобув буковинець Дмитро Касумов. Спортсмен розповідає, отримати золото йому завадила невелика травма.
Програв у фінальному бою. Програв перший раунд, ну, як мій тренер казав, я вигравав по очкам. Другий раунд я також вигравав, десь минута друга, минута другого раунду. Ми зіткнулися лоб в лоб, і я отримав розсічення, і бой прекратили.
Готували спортсменів до турніру Олександр та Едуард Погодіни. Тренери кажуть, хлопців вибрали не випадково, адже ці боксери пройшли тривале тренування та вже здобували перемогу на чемпіонаті області.
Ребята самостоятельно по, по утрам бегали кроссы, выполняли ту задачу, которая поставлена им была. Школу бокса работали, по вечерам они работали спарринги, боксировали, работали над техникой, над скоростью, над силой.
Всього на участь у чемпіонаті претендували спортсмени з трьох областей, окрім Чернівецької, ще Львівська та Івано-Франківська. Боксери провели спаринги і найсильніших відібрали на турнір.
Украину представляли только мы, поэтому это было почетно, очень почетно, что мы, наша команда, состоящая из тренера и трех человек, представляли Украину. В честь нас поднимался украинский флаг. Мы уже четвертый год ездим на этот турнир, четвертый год представляем именно Украину. Именно вот наш клуб, наш город представляет как бы нашу державу.
Нині буковинські боксери готуються до міжнародного турніру, який відбудеться на початку червня у Польщі. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.